Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавого, тож приємного перегляду. Консерва каша гречана із м'ясом курки. Ціна 44. Згущувач харчовий для варення 9 гривень. На основі пектину. 14 гривень коштує агар-агар, згущувач харчовий. 17 гривень коштує суміш для приготування морозива зі смаком шоколаду або зі смаком ванілі. Суп гороховий класичний 22 гривні 160 грамів. Торгова марка Тьотя Соня. Макаронні вироби спагеті 400 грамів 15 гривень. Такий варіант. Ціна 15 гривень, також 400 грамів. Крекери міні зі смаком грибів, курки або сиру. Ціна 14 гривень за 18 грамів. Вафлі ціна 17 гривень. Хлібці також по 17 гривень. Круасани від Лукас 11 гривень коштують. Грінки елітні 140 грамів 22 гривні. Іриска молоко згущене 55 гривень. Молоко незбиране згущене 55, 39 і ще один варіант 55. Чашки із зображенням квітів 59 гривень, такі ніжні зображення, воно є із двох сторін однакове. Такі чашки по акційній ціні 69 гривень. Кавові чашки. Акційна ціна 34 гривні. І такі кавові чашки більшого розміру від попередніх більші, ціна 49 гривень. Склянка рельєфна. Ви мені писали, що можна її використовувати замість вази. Ціна 34 гривні, об'єм 500 мл. Бокал для пива скляний, такий досить товсте скло із ручкою, ціна 99 гривень. Склянка 55 гривень, об'єм 605 мл. Чашка скляна із веселими надписами. Каву з ким попало не п'ю. <laughs> Каву з ким попало не п'ють. 44 гривні 280 мл. Така чашка скляна коштує 29 гривень 246 мл.
Чашка керамічна 69 гривень. Такий варіант, вона великого об'єму. На жаль, об'єм не вказаний, але більше від стандартних. Ціна 69 гривень. Квітковий принт по колу. Форма для льоду силіконова 55 гривень. Такий варіант, тут менше льоду вийде, ціна 39 гривень. Є у різних кольорах. Напишіть мені, чи хтось заморожував вершки або молоко і потім додавати до кави. Мені цікаво, але не хочеться переводити продуктів. Можливо, хтось із вас вже таке робив. Форма для цукерок 44 гривні, такі сердечка. Такий варіант форм для цукерок у вигляді серця. Ціна 39 гривень. Я думаю, в такій формі також можна заморожувати лід. Терка 22 гривні. Вінчик металевий 59 гривень. Лопатка кухонна силіконова по 59 гривень. Суцільно лита. Є такі лопатки по 19 гривень. Тут поєднання двох матеріалів і на стику вони можуть роз'єднуватися. Вінчик, ціна 29 гривень, є у різних кольорах. Меншого розміру вінчик 19. Щипці кухонні, кулінарні, ціна 19 гривень. Також є в різних кольорах. 49 гривень коштує мішок кондитерський із насадками 7 штук. Ключ для закатування банок для консервації. Ціна 219 гривень. Інструменти для підточування ножів та ножиць. Ціна 19 гривень. Ложка чайна 24. Як бачите, цього разу немає ні на ложки, ні на виделки акцій. Є акції на каструлю 349 гривень. Із кришкою об'єм 2 літри 600 мл. Ще один варіант 299 гривень каструля коштує. Об'єм також 2 літри 600 мл, діаметр 18 см. Сковорода діаметром 24 см коштує 349 гривень.
Така сковорода, діаметр 26 см і ціна 399 гривень. 30 см 399. 77 гривень коштує форма для випікання піци. Така форма для приготування пирога, діаметр 26 см, має з'ємне дно, ціна 129 гривень. Така форма 55 гривень, має невисокі бортики, рельєфні. І ще одна форма, тут вона вже з вищими бортиками, і ціна 69 гривень. Цікава новинка — форма для випікання розсувна кільцева. Діаметр може бути від 12 до 20 см. Ціна 129 гривень. Новинка сковорода. Діаметр 20 см і ціна 399 гривень. Ще одна сковорода міні 14 см діаметр, ціна 99. 77 гривень коштує чашка сито для просіювання борошна. Чайник 299 гривень, 2 літри об'єм, електричний. Такий чайник. Ось так виглядає коробочка. Ціна 349 гривень. Звичайний чайник 229 гривень, 2 літри об'єм. І такий червоненький із свистком має об'єм 2,5 літри. Ціна 299 гривень. Соковитискач ручний із ємністю. Ціна 59 гривень. Новинки чашки чорно-білі із зображеннями. Всього є 4 варіанти. Ціна однієї чашки 55 гривень. Для поціновувачів мінімалізму є ось такі біленькі, однотонні, щоправда, дивіться уважно, бо мають дефекти. Ціна 39 гривень. Скляні чашки з котами та веселими надписами. Є різні варіанти. І коштує одна така чашка 55 гривень. 77 гривень коштує склянка із подвійними стінками.
Соковитискач ручний із піддоном. Ціна 27 гривень. Лієчка 14 гривень. Стакани із кришкою та трубочкою. Ціна 99 гривень. На склянці написано, що це мій напій. Пластикова чашка дитяча із малюнками. Ціна 29 гривень. Ємність із кришкою та ложкою 49. 29 коштує набір щіток 2 штуки. 2 в одному. Це є насадка рукомийника. Ціна 15 гривень. 39 гривень коштує сітка для рукомийника. 77 гривень коштує щітка для чищення універсальна із ручкою та ємністю для миючого засобу. Сьогодні день захисту дитини, тому в Аврорі є багато знижок на дитячі товари. Частину із цих акцій вам покажу. Мильні бульки із такими різноманітними іграми, напевно, так назвемо, так? Акційна ціна 49 гривень. 79 гривень коштує ось такий, як би сказала, професійний набір для пускання мильних бульбашок. Повітряний змій 44 гривні. Іграшка сюрприз 77 гривень. 64 коштує набір посуду для гри. 55 гривень коштує машинка іграшкова. Є у різних кольорах. 119 гривень коштує ось такий автомобіль, кран. Іграшка дитяча спецтехніка 88 гривень. 24 гривні коштує набір тварин іграшкових. 88 гривень коштує набір ігровий дитячий катапульта. 39 гривень змій повітряний іграшковий у вигляді метелика. 49 гривень коштують мильні бульбашки. Ви подивіться, як їх багато. Є такі черепа, м'ячики, бачила ще динозаврики. Такі мильні бульбашки по 14, у вигляді морозива 22 гривні.
Такий варіант 8 гривень. Запаска рідина 24 гривні, з щенячим патрулем 55 гривень за 1 літр. 24 гривні коштує прорізувач для зубчиків. У формі банана коштує 24 гривні. І 24 гривні коштує іграшка у вигляді гітари. 59 гривень коштує набір іграшок для гри у ванній кімнаті. Іграшка неваляшка, ціна 55 гривень. 44 гривні коштує іграшка качка із маленькими каченятами. 69 гривень ось такий автомобіль коштує. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня та до нових зустрічей на каналі.